Поки що ми виглядаємо як холопи. Як це все розпетляється, я не знаю. Ну, це звучить плачевно.
Чи можливе економічне українське диво після війни?
Ну, всі ж очікують, що дуже багато грошей, надходження піде в Україну, всі там будуть збагачуватися і так далі. Але воно все, все осяде в верхушки тих, хто будуть розподіляти ці всі гранти, гроші і так далі. А у людей економічне диво зможе статися, якщо після перемоги всім знімуть податки, налоги, перестануть оцей бізнес зажимати, людей травить, оці от кучу лімітів дебільних поубирати і так далі. Українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Якби влада пішла на поступки для українців, українці б дуже швидко організувались, як своє життя і життя довкола наладить, наскільки це можливо. А чи зробить це влада, я не знаю. Чи гроші, які підуть з-за кордону в Україну, чи вони підуть до реальних людей, я теж не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів, і поки що українцям, ну, на кожній шиї буде висіти по, не знаю, шістдесят тисяч доларів, які треба буде віддавати на протязі там п'ятнадцяти-двадцяти років мінімум українців з податків. Як це все розпетляється, я не знаю. Ну, це звучить плачевно, але дуже багато тут залежить від влади. Чи влада дасть українцям можливість це питання теж вирішувати самими і все покращувати, чи просто будуть доїти далі як коров, ну тоді у нас без шансів. Ну, sorry, ну це реалістично. Дуже багато тут залежить від того, хто нами керує. Поки що ми виглядаємо як холопи в руках королей, управляючих нами. Будемо надіятися, що це поміняється. І це залежить не тільки ж від президента і так далі. Це ж куча голов сидить, в тому числі п'ята колона російська і так далі, які взагалі не зацікавлені, щоб в Україні колись було щось нормальне. Я для вас безкоштовно проведу ефір, де детально розкажу, які у нас є можливості, як зараз війти в професію майбутнього, бо ви бачите, купа професій просто повигорали. Ще рік більшість наших професій замінять боти, роботи, штучний інтелект. І що робити? Прокидаєшся в один день і не знаєш, що робити. Ще оця вся ситуація з інфляцією, з, ви самі зрозуміли, з чим ми не можу тут називати, бо заблокують. У вас зараз є реальна можливість доєднатись, безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам, ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас, для роботи. І будемо починати. Реєструйтесь, ефір вже скоро. На зв'язку, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються.